Добрий день, шановна аудиторія! Я Стефанська Катерина, учениця одинадцятого класу Старокостянтинівського ліцею імені Михайла Семеновича Рудяка. Мій науковий керівник Прадун Тетяна Петрівна. Тема нашої наукової роботи – іхтіофауна річок міста Старокостянтинова як індикатор екологічного стану водних екосистем. Сучасний стан прісноводних екосистем України зазнає значного антропогенного навантаження внаслідок скидання стічних вод, нераціонального використання водних ресурсів, урбанізації та змін клімату. Це призводить до погіршення якості води, зменшення біорізноманіття та деградації середовищ існування гідробіонтів. Актуальність теми полягає в тому, що річкові екосистеми міста Старокостянтинова перебувають під значним антропогенним навантаженням, що призводить до погіршення якості води та зменшення біорізноманіття. Іхтіофауна є індикатором екологічного стану водойм, тому дослідження рибного населення дозволяє виявити рівень деградації водних екосистем і обґрунтувати щодо її охорони. Метою нашого дослідження стало визначити екологічний стан річок міста Старокостянтинова, видове різноманіття та чисельність іхтіофауни і оцінити її як індикатор екологічного стану водних екосистем. Виходячи з нашої мети, ми поставили ряд завдань, з якими ви можете ознайомитись на слайді. Об'єктом нашого дослідження є іхтіофауна річок Случ та Ікопоть, а його предметом – видовий склад і чисельність риб річок міста Старокостянтинова в сучасних екологічних умовах регіону дослідження. У роботі використано методи дослідження – аналітично-діагностичні, описові, екологічного моніторингу. Інноваційність результатів дослідження полягала в тому, що було проведено комплексну оцінку фактичного стану річок і порівняльний аналіз іхтіофауни річок Случ та Ікопоть. Попід мурами древнього міста, там, де церква старенька стоїть, в'ється стрічкою синьою річка, мов виспівує пісню століть. Так, саме в такому чудовому куточку землі ми проводили своє дослідження впродовж року. У місті Старокостянтинів Хмельницької області, у районі злиття річок Случ та Ікопоть, а також окремо в річці Случ та в річці Ікопоть. Річ, загальна протяжність обох річок через місто становить одинадцять цілих вісім десятих кілометра. Річка Случ є справжньою перлиною древнього Старокостянтинова. Водні ресурси Случі використовуються для водопостачання, рибництва і відпочинку. Ікопоть – ліва притока Случі. Довжина річки становить сорок п'ять кілометрів. Дослідження іхтіофауни виявив у нас науковий фауністичний інтерес, оскільки має практичне значення у вивченні, збереженні і раціональному використанні водних ресурсів Старокостянтинівщини.
Для оцінки екологічного стану водних екосистем міста Старокостянтинова було проведено обстеження іхтіофауни двох основних річок – Случ та Ікопоть. Дослідження виконували у весняно-літній період дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років шляхом візуального обстеження, водіння на поплавкову вудку та е, за допомогою сіток малого розміру та опитування місцевих рибалок. Е, вражає своїм різноманіттям іхтіофауна Случі та Ікопоті. У річці Случ на території Старокостянтинова налічується тридцять сім видів риб, серед яких найбільші популяції мають карась срібний, окунь, щука, плітка, верховодка і ротан. Річка Ікопоть має екологічну важливість для довкілля навколо Старокостянтинова. Іхтіофауна Ікопоті багата видовим складом, що ймовірно пояснюється наявністю цілого каскаду ставків, де розводять цінні промислові риби. У водах річки високу щільність мають карась, плітка, окунь, товстолоб, йорж, білий амур і краснопірка. Дуже рідко трапляється сум, сом. В Ікопоті цей вид з'являється періодично, заходячи зі Случі під час нересту. У водоймах річки рідше зустрічаються такі види, як лящ, лин, пічкур. Дуже рідко можна зустріти сома. Видову різноманітність іхтіофауни річок встановлювали шляхом водіння на поплавкову вудку та візуального обстеження місцевості. Окрім цього, було проведено опитування місцевих рибалок про види риб, які зустрічаються у річках Случ та Ікопоть. Було проведено порівняльну оцінку опитування міс... е, характеристику іхтіофауни річок Случ та Ікопоть. Річка Случ характеризується вищим різноманіттям іхтіофауни – десять видів, наявністю екологічно чутливих видів – щука, головень, пічкур, що свідчить про помірно чистий екологічний стан. Річка Ікопоть має знижену видову різноманітність – сім видів і перевагу стійких до забруднення видів – карась, лин, краснопірка, що що свідчить про погіршення якості води та евтрофікацію, надмірне збагачення органічними речовинами. Співвідношення чутливих і толерантних видів може використовуватись для біоідентифікаційної оцінки екологічного стану водойм. Екологічний стан річок Случ і Ікопоть у Старокостянтинові викликає значне занепокоєння через постійне забруднення, що впливає на якість води, водні екосистеми та здоров'я мешканців. На даний момент річка Случ на території Старокостянтинова на деяких ділянках значно обміліла. Утворилися острівці, порослі верболозом, очеретом, татарським зіллям, рогозом.
Іхтіофауна річки Случ є більш різноманітною – десять видів, порівняно з річкою Ікопоть – сім видів. У Случі переважають природні види, включно з рідкісним мином річковим, що свідчить про кращий гідрохімічний режим. В Ікопоті спостерігається зниження чисельності хижих і чутливих до забруднення видів, що у калини, що вказує на евтрофікацію та органічне забруднення. Загальна чисельність риби в Случі майже вдвічі вища, що підтверджує її кращий екологічний стан. Річка Ікопоть має екологічну важливість для довкілля навколо Старокостянтинова. Порівняльна діаграма структури іхтіофауни річок Случ та Ікопоть видно, що у Случі більш типово е, річкових видів – щука, головень, пічкур, тоді як у Ікопоті переважають карась, короп і краснопірка, що свідчить про більш застійну і забруднену екосистему. Виходячи із поставлених нами завдань, було складено екологічний стан річок Случ та Ікопоть, а також узагальнено матеріали по видовій різноманітності іхтіофауни досліджуваних річок. Проведене дослідження показало, що іхтіофауна річки Случ свідчить про добрий екологічний стан водойми, зберігається баланс між мирними та хижими видами. Іхтіофауна річки Ікопоть характеризується спрощеною структурою та домінуванням толерантних видів, що вказує на погіршення умов середовища. Основними факторами антропогенного впливу на річку Ікопоть є скиди побутових стічних вод, сільськогосподарське забруднення та зарегульованість русла. Згідно наших висновків, ми визначили ряд рекомендацій, з якими ви можете ознайомитись на слайді. Для покращення стану річок Случ та Ікопоть пропонується впровадження регулярного моніторингу іхтіофауни, контроль скидання стічних вод, відновлення прибережної рослинності, створення нерестових зон для риб, а також активна участь шкільної та студентської молоді у природоохоронних заходах. Сподіваємось, що наша робота викличе інтерес не лише дітей, а й дорослих, котрі цікавляться природою нашого краю. Дякую за увагу!